Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ми маємо утішення та світло завдяки Ісусові. Скоріш за все, ви знайомі з ораторією «Месія» Генделя. Цей твір був написаний понад 250 років тому, проте й сьогодні його звуки викликають сльози радості та поклоніння. По суті, це тексти Святого Письма, покладені на музику. В основі першої музичної сцени ораторії вірш з Ісаї. «Утішайте, втішайте народа мого, говорить ваш Бог. Промовляйте до серця Єрусалиму і закличте до нього, що виповнилась його доля тяжка, що вина йому вибачена, що він за свої всі гріхи вдвоє взяв з руки Господа». Ісая 40, 1-2. Цей текст Святого Письма написано за 750 років до народження Ісуса, але в ньому йдеться, що до Єрусалиму прийде втіха, що ознаменує завершення війни та вини. У наступних музичних сценах Гендель проливає світло на цей вірш, звернувшись до іншого біблійного уривка: «Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними». Ісая 9:2. Засяяло світло Ісус Христос. Утішення й світло ми маємо через Христа. Моя молитва сьогодні. Господи, серед жахливих воєн у фізичному світі йде інша, набагато масштабніша війна, що знищує душі людей. Війна вини та гріха проти людства. Господи, я благаю, щоб у цей час Різдва наш дух з'єднався з Твоїм, щоб навіть у непроглядній темряві війни ми могли бачити Тебе, світло життя, Івана 8:12, і тішитися в Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.